Воскресіння Ісуса Христа є центральною подією християнської віри. Згідно з Біблією, воно сталося для кількох важливих цілей. По-перше, Ісус воскрес, щоб показати, що Він переміг смерть і гріх, які є наслідком падіння людини. Через це воскресіння люди отримали надію на вічне життя. По-друге, воскресіння доводить, що Ісус є Сином Божим і Месія, який виконав закон Старого Заповіту. Воно підтверджує Його слова про себе. Римлян один чотири. По-третє, через воскресіння віруючі отримують духовне відродження та нове життя у Христі. Це символізує, що ті, хто вірить у Нього, також можуть воскреснути для нового життя. По-четверте, воскресіння Ісуса є основою християнської віри. Апостол Павло наголошував,